Ранкова інспекція за будь-яких умов. Тривалі вимкнення світла створюють додаткові виклики для міста і всіх мешканців, але найбільше хвилюються за дітей. Тому міський голова Руслан Марцінків разом з профільними керівниками відвідали садочок номер двадцять два «Світанок», щоб перевірити, як організували виховний процес без електроенергії.
Ми є черговим закладом. У нас, крім нашого закладу, ще відвідують діти з дванадцятого, з дев'ятнадцятого, з двадцять шостого, з шістнадцятого і з першого дошкільних закладів. Маємо на загал від ста шістдесяти до ста дев'яноста п'яти дітей. У нас було на минулому тижні, було дуже багато дітей. Зараз десь близько ста шістдесяти дітей. Без світла справляємося, харчування варимо їсти, встають кухарі вночі. Якщо до шостої є світло, то ми до шостої вже готуємо сніданок. Сьогодні є з дев'ятої до першої, то ми з дев'ятої до першої мусимо і, і сніданок, і обід, і вечерю в ці три години приготувати. Ну, справляємося. У нас є кілька укриттів, у нас є в музичному залі облаштоване укриття, у нас є в підвальному приміщенні укриття, і ще є віконниці в трьох приміщеннях. То у нас достатньо місця в укритті. На двісті, на двісті п'ятдесят людей ми можемо мати укриття. Так.
Те, що в інших восьми чергових садках діти також не голодують, підтверджує заступниця директора департаменту освіти та науки Світлана Пашкевич.
Ні в якому разі діти не залишаються голодними. Ми підлаштовуємося під графіки вимкнення світла. Так, сьогодні збільшили тривалість вимкнення на годину. Зранку прийшло повідомлення, але наші працівники готові до всього. Ми вже такі періоди проходили. Якщо є проблеми з харчуванням, це не через відсутність харчування, можливо, змінюється дещо час подачі їди, ну, але це не є критично, він змінюється плюс-мінус на тридцять-сорок п'ять хвилин. Але харчуванням гарячим діти забезпечені у всіх закладах дошкільної освіти.
Міський голова Руслан Марцінків закликає батьків не хвилюватись, адже малюки в чергових садочках забезпечені повноцінним харчуванням.
Звісно, коли відключення як сьогодні, що шість годин тільки є світло, є певні проблеми. У нас працівники виходять і дуже раненько, або підтусовуються під е, самий час. Ну, наприклад, там в дев'ятій включається світло, відповідно, в дев'ятій готують, щоб на десяту був сніданок, а потім на першу, щоб був обід. Е, і таким чином десь виходимо з ситуації. Е, в принципі, зараз вісім дитячих садочків працює як чергових. Ну, забезпечуємо харчування дітей, хай батьки не переживають. Подивилися, що там, як відбувається ситуація, як прибирають, як вивозять сміття. Зараз брак людей дуже сильно відчувається, брак працівників, особливо комунальників, і тут це відчувається. Але місто все рівно має бути чисто, впорядковане, і Може, без капітальних ремонтів, але воно має бути проїзне, має бути прибране.
Опісля перевірки садочка проінспектували ще кілька вулиць. Руслан Марцінків дав доручення покосити траву та стежити за чистотою, бо попри всі труднощі місто має бути впорядкованим.
Дуже багато з того, що би ми хотіли робити, що би ми мали робити зараз, на жаль, ми не робимо. І ми не робимо в силу однієї обставини, що у нас війна, і зараз зовсім інші пріоритети у місті. І, відповідно, все те, що, знову ж таки, мало би робитися, воно не робиться. І робитися в цьому році, очевидно, що не буде. Тому мешканцям потрібно зрозуміти, що якісь ями, двори, прибудинкові території, дороги, ремонти в будинках, на жаль, на жаль, цього всього не буде.
Нещодавно міський голова ініціював програму фінансового заохочення для мешканців. Йдеться про абонентів, яких обслуговує комфортний дім. Якщо вони об'єднаються та створять власне О С Б Б, то отримують сто тисяч гривень з міського бюджету на енергоефективність. Таким чином зможуть самі керувати та стежити за порядком у власному будинку, а ще й матимуть гроші для господарювання.